З давніх-давен на берегах Дністра випасали свійських тварин, зокрема корів. Уже з самого ранку вони вирушали берегом до найвіддаленішого від села місця, а потім потихеньку поверталися додому, пасучись уздовж річкового берега.
Куди ти тікаєш? Ну стій. Не тікай.
Завдяки їм береги Дністра залишались вільними від високорослих трав та чагарників. Вздовж берегів Дністра можна було легко переміщатися, навіть на велосипеді. Проте в останні десятиліття домашніх тварин майже не залишилось, і тепер пройти берегом стало дуже і дуже важко. Нині ще поблизу сіл рибалки та відпочивальники протоптують стежки вздовж берегів, але далі можна зустріти непрохідні хащі, порослі кропивою, ожиною та іншими чагарниками. Такий стан розвитку подій впливає на доступність та зручність переміщення вздовж цих чудових річкових місць.